Здається, що це фантастика, твій особистий кишеньковий ШІ помічник, що спілкується українською. Проте з новими Galaxy S25 це реальність. Однією з основних програмних інновацій став цифровий консьєрж Now Brief. Вранці Now Brief надішле вам короткий звіт із прогнозом погоди, актуальними новинами та подіями у вашому календарі. Ввечері застосунок формує підсумок дня, добірка фотографій, зроблених протягом дня, короткі звіти про спортивні події, якщо користувач підписаний на відповідні сервіси. Щоб спростити доступ до Now Brief, Samsung додала новий віджет Now Bar на екран блокування. Він розташований внизу дисплея, надає свої пропозиції протягом дня та дозволяє за пару дотиків відкрити Now Brief. Ти можеш спілкуватися із розумним помічником Gemini простою мовою, не потрібно вивчати якісь промпти чи завчені команди. Наприклад, друже, підкажи, як зробити круасан.
Привіт! З радістю допоможу тобі з приготуванням круасанів. Це може здатися складним, але з докладним рецептом і трішки терпіння у тебе все вийде чудово.